Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачних заготівель, які ви будете робити у жовтні 2024 року і будете закладати на зберігання овочі, фрукти та ягоди. Що ж, давайте розглянемо агрогороскоп, заготівель, закладки на зберігання. І це у нас все стосується овочів, фруктів та ягід. Перші два дні не підходять для заготівель. Тут, бачите, червоний колір. Третього гарний час, а четвертого тільки до 9 години ранку гарний час для того, щоб робити різні заготівлі. Це не стосується квашення. Квашення в нас буде окремий аграрний гороскоп. Після 9 години четвертого, це стихія води, дуже швидко все псується. І 5, 6 і 7 ще до 9 години ранку не можна робити ніякі заготівлі та не закладайте на зберігання овочі та фрукти і ягоди. Гарний час починається 7, 8, 7 після 9 години, 8, 9, 10, 11, 12, 13 до 16 години. Будь ласка, будь-які заготівлі, окрім квашення. Квашення у нас буде окремий гороскоп. Будь-які консервація, заморозка, сушіння і закладайте на зберігання овочі, ягоди та фрукти. 13 після 16 години вже починається період, коли не можна робити заготівлі та робити закладку на зберігання, зимове зберігання. І так, у нас 13 після 16, 14, 15. Це от такий період, коли не можна робити заготівлі. Зверніть увагу, у нас червоний колір – це те, що нам не підходить. 16, 17, 18, 19, 20, 21 до 19 години вечора гарний час для різних заготівель та для закладки на зберігання овочів, ягід і фруктів. Після 19 години 21, 22, 23, 24 до 13 ніяких робіт з заготівлями та закладкою на зберігання не проводимо. А уже після 13, 24, 25, 26 до 11 ранку гарний час, можна це все буде зробити. І знову період, коли не можна робити заготівлі та не закладаємо на зберігання овочі, фрукти, ягоди. Це у нас період 26 після 11, 27, 28, 29 до 12 години дня. І потім починається знов добрий період, сприятливі дні, сприятливі години для того, щоб зробити смачні консервації, зробити закладку на зберігання, на зимнє, на зимове зберігання овочів, фруктів та ягід. І це можна буде робити 29 після 12, 30 і 31 до 11 години ранку. Потім знову працюють енергії стихії води. Ось такий у нас аграрний гороскоп, заготівель та закладки на зберігання у жовтні 2024 року овочів, фруктів та ягід і грибів в тому числі. На все добре, бувайте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.